Сьогодні, 17 лютого, ситуація в районі Дебальцевого є надзвичайно складною і змінюється практично щогодини. Терористи цілодобово обстрілюють місто і околиці, чинять диверсійно-терористичні акти, штурмують позиції сил антитерористичної операції та ведуть вогонь по місту і прилеглим селам. Протягом дня місто 19 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Одночасно бойовики декілька разів штурмували позиції українських військ та штаб напрямку. Декілька диверсійно-розвідувальних груп ворога увірвалися у місто та вели бої з підрозділами сил АТО. Ближче до вечора частина населеного пункту була захоплена незаконними збройними формуваннями. Підрозділи сил АТО після маневрування вогнем стримують противника. На цю годину точаться запеклі бої. В ході таких протистоянь група військовослужбовців окремої бригади охорони Генерального штабу та окремого полку спецпризначення під час супроводу колони української техніки, що доставляла вантаж оборонцям Дебальцевого, потрапила у засідку та полон. Також сьогодні у місті Соледарі відбулись переговори учасників спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Представники іншої сторони конфлікту фактично заблокували в'їзд спостерігачів місії ОБСЄ у Дебальцеве, обґрунтовуючи це відсутністю зв'язку зі своїми передовими підрозділами та непідконтрольними бандформуваннями. Варто наголосити, що вперше після початку режиму припинення вогню бойовики самі визнали, що порушили його. Зокрема, представник ДНР Басурін заявив, що бойовики не припиняють обстріли Дебальцевого і мають право його обстрілювати, оскільки, на його думку, це їх територія.